Це рольова гра з відкритим світом, в якій слов'янська міфологія оживає в кожній деталі. На вас чекають землі, наповнені чудесами і страхами, де минуле не забути, а темрява знову піднімає голову. тут ви самі вирішуєте, ким стати героєм, волхвом або Вигнанцем, який бореться за долю стародавньої Русі. Особливості гри, повноцінна рольова система з нелінійним розвитком персонажа. Сюжет заснований на міфах і переказах Східної Європи. Глибоке ремесло, ковальство, алхімія, кулінарія, чаклунство, складні моральні вибори і динамічна система бою. I understand what those huge rats I encountered on my way here were all about. What a nightmare. I need some good equipment. I myself am a foundryman, but I can teach you to forge simple weapons. Do you want to fight? Or perhaps place a bet on someone? I've already been there, but there's always some kind of foul creature lurking. I've even complained to the militia about the undead. Hey! what do you think you're doing you scoundrels quiet down will you stop yelling you big oaf my anger comes from seeing good people suffer these rats are causing a lot of trouble we need to strike at the heart Listen, don't go there you'll lose your head in no time it turns out they had a little one perhaps unwanted or maybe severely ill who passed away quickly they buried the child right by the hut somewhere so, people wouldn't find out. Weapons are forbidden. No armor, only fists, and no sneaky blows below the belt. And who told you that we live on this land and are nourished by it? What do you mean you don't live here? You walk on this land, trample Mother Earth cause harm, and now you wish to wipe out our Slavic kin? This will not happen. We know, mortal, the blood of your veins. Young girl people's heads? Як ви ставитеся до того, що вам доведеться користуватися різними програмними розробками для проведення хакінгу та злому? Подібні ігри дозволяють відчути себе справжнім професіоналом і постаратися досягти сприятливого результату в плані отримання інформації, створення нових схем для майбутніх розробок тощо. У цій грі вам доведеться стати тим самим фахівцем, який на рівні програм і технічного забезпечення може без особливих проблем отримати доступ, провести маніпуляції і просто заробити, але враховуйте, що все це суто в рамках цієї розваги. Modern Operations – проект здатний повністю занурити гравця у світ військових подій. Вам доведеться взяти участь у будь-якому військовому конфлікті, що склався протягом усього періоду існування землі. Щоб зробити своє творіння унікальним, розробники надали гравцям можливість забезпечити ще більшу свободу гравцям. У цій частині можна справлятися з такими завданнями, які раніше здавалися неможливими. Крім участі в тих військових конфліктах, які дійсно мали місце в історії людства, ви зможете змоделювати конфліктні ситуації, які хоч і були на стадії зародження, але з тієї чи іншої причини все ж не відбулися. Іншими словами, ви самостійно створите унови для війни, в якій і доведеться взяти участь. Тут дійсно багато варіантів на вибір, і гра не буде обмежувати користувача в його фантазіях.